Активізація на фронті в Запорізькій області. Яку мету ставлять перед собою російські формування?
Тут гаряче і з тенденцією до погіршення.
Чи вдається їм просуватися?
Якщо, не дай Бог, вони матимуть успіх на Донбасі, вийдуть, можливо, на адмінкордони Донеччини, тоді вони будуть перенацілюватись.
Та як протидіють окупантам сили оборони? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російський дрон поцілив у цивільну автівку у селі Малокатеринівка Запорізької області. Двоє людей дістали поранення, повідомив 11 червня голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Щодня посадовці заявляють про обстріли населених пунктів Запорізької області. Зокрема, за інформацією Федорова, лише за добу 10 червня російські військові завдали 419 ударів. Тим часом аналітики повідомляють про активізацію як української, так і російської сторони на ділянках фронту у Запорізькій області. Від чого залежить зміна обстановки та чого домагаються окупанти у цьому регіоні? Про це далі у програмі. Українські дрони «Камікадзе» атакують російську колону техніки на Запорізькому напрямку. Ці кадри 10 червня опублікував 422-й окремий український батальйон безпілотних систем «Люфтваффе». Аналітики говорять про активізацію як української, так і російської сторони в Запорізькій області. Зокрема, Інститут вивчення війни писав у зведенні за 5 червня про просування Сил оборони України на південний захід від села Мирне в Гуляйпільській громаді. Натомість аналітик платформи Діпстейт Роман Микула 6 червня розповідав Суспільному Запоріжжя, що російські військові штурмують українські позиції біля села Малинівка. Малинівка – центр одноіменної сільської громади за 20 кілометрів від Гуляйполя. У перший місяць повномасштабного вторгнення село було під російською окупацією, але вже 24 березня 2022 року його звільнили українські військові. Зараз окупанти підібралися впритул до Малинівки, а Малинівську громаду лінія фронту поділила на дві частини, пояснює начальник сільської військової адміністрації Володимир Шиш.
Малинівська громада – це 13 населених пунктів, 2986 осіб, які проживали станом на початок повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день в Малинівській громаді залишилося під окупацією 7 населених пунктів, 6 під контролем України. На території окупованій проживає 49 Чоловік у село Любимовка, 15 в селі Новозлатополь. На підконтрольній території 16 чоловік в село Полтавка, четверо у село Охотниче і одна людина у село Маліновка.
Зараз у 9 з 13 населених пунктів громади немає жодного жителя, каже Володимир Шиш. Люди, які залишаються, мусять виживати без світла і води. І це не кажучи про щоденну небезпеку обстрілів та руйнування.
Майже щодня, особливо останній тиждень, йдуть масовані атаки КАБи, РСЗУ, арта, ну і міномети. Не кожен день, але зачасту і гелікоптери, які обстрілюють населені пункти. Станом на сьогодні з села Малиновки і села Полтавки майже нічого не залишилося. Всі будівлі зруйновані, інфраструктура зруйнована. Залишилося декілька будинків, які, ну, можливо ще відновити, але в результаті цих обстрілів буквально 3 дні назад були каби, криші піднімали, шифер позруйнований. Люди, ми настраємо їх, щоб в зв'язку з безпекою потроху десь від'їжджали, евакуйовувалися. Ну, поки всі відмову нам говорять, тому що своя хата, свої стіни і бережуть.
Людям, які відмовляються виїжджати, допомагають волонтерські організації. Але, розповідає голова адміністрації, російські військові полюють дронами на автотранспорт. Тож інколи допомогу доводиться залишати поруч із селами. Без електрики жителі сіл не можуть запастися продуктами на тривалий час.
Є можливість проїхати вже рядом Дніпропетровська область, але це все рівно, щоб проїхати цей участок, він теж небезпечний, постійні дрони, обстріли. Ну, я вам скажу, що там нема де ж хранити, світла нема, немає ж зберігати, холодильників немає, тому вони можуть задовольнитися тим, що вони разово там підкуплять собі там або овочі, або якусь ковбаски, кусочок м'яса. Ну, це, ну, на день, на два. Потім вже все ж, учитуючи сьогоднішню ситуацію, що із погодними умовами, температурний режим вже ж підвищується, воно все псується, і люди беруть ту кількість, яка їм необхідна на певний період часу.
Малинівка розташована поруч із адміністративним кордоном з Донецькою областю. До найближчих населених пунктів сусіднього регіону близько 20 кілометрів по прямій. Ситуація в цьому районі буде дедалі погіршуватися, вважає військовий експерт Павло Лакійчук.
Очевидно, про східну частину Запоріжчини це окрема розмова, тому що це адміністративно, це, грубо кажучи, Південь, да, але за характером бойових дій це складова російської наступальної операції стратегічної на сході нашої країни. Це так, для них це лівий фланг того донецького угруповання сил, яке зараз намагається прорватися до Покровська, захопити Покровськ і далі рухатися на північ. Їм для цього треба убезпечити лівий фланг, скоротити там лінію фронту для того, щоб резерви звідти, ресурси звідти перекинути на інші напрямки ударів. Тому тут гаряче і з тенденцією до погіршення.
Павло Лакійчук додає, стійкість фронту на запорізькій ділянці зараз залежить від розвитку подій на Донеччині.
На лівому березі на Запоріжчині на початку цього року росіяни готувалися, очевидно, до оперативного наступу. Але через нестачу ресурсів на сході і півночі вимушені були частину цих сил, які були в другому ешелоні, перекинути на інші напрямки. Це не говорить про те, що вони відмовились взагалі від будь-яких наступальних дій. От, але, очевидно, на термін, допоки триває активна фаза наступальної операції на Сході, ресурсів для рівнозначної операції на півдні у них немає. От якщо, не дай Бог, вони матимуть успіх на Донбасі, зможуть виконати свої задачі там по захопленні Константинівки, Краматорська, Слов'янська, вийдуть можливо, на адмінкордони Донеччини, тоді вони будуть перенацілюватись.
Також російські військові намагаються тиснути на українські позиції на інших ділянках фронту, зокрема й на заході Запорізької області. Утім, каже Павло Лакійчук, суттєвого успіху у окупантів там немає.
Сказати, що росіяни потужно просуваються на західному напрямку Запоріжжя, ну це не зовсім правильно. Так, у них там є декілька ділянок, де вони хотіли б створити такі собі, знаєте, застовбити для подальших розвитку наступальних операцій зручні позиції. Там вони постійно тиснуть. Звісно, ще є в них вавка, це там, де наші захисники відбили якісь населені пункти, відбили якісь території, це для них така маркерна точка. Очевидно, це вище керівництво вимагає за будь-яку ціну. Все, що, як кажуть, Загарбали, то має бути загарбаним, тому вони там тиснуть.
Зокрема, у західній частині Запорізької області розташоване село Кам'янське. Російські війська вже намагалися його захопити, проте у грудні 2024 року сили оборони повністю звільнили село. Зараз за нього знову точаться бої. Від близькості фронту потерпають і сусідні громади. За 13 кілометрів від Кам'янського розташоване село Малокатеринівка. 11 червня тут російський дрон атакував цивільний автомобіль. Подробиці розповідає голова Кушугумської селищної ради Володимир Сосуновський.
Небезпека у нас іде від дронів FPV-шок. Тобто тільки сьогодні вже зранку прилетіло в цивільний автомобіль, і дві людини дуже сильно поранені, відправлені один в реанімацію, один в інтенсивну терапію. І так практично, ну, через день, кожен день, або це селище Малокатеринівка Кушугумської громади, там, звісно, потребує постійно від прильотів FPV-дронів, то в вікно залетіло, то в кришу. Ну, тобто практично так в місяць мінус 10-12 будинків різної ступені пошкоджень, там вікна, двері, криша злітає. Ну і, звісно, що є поранення людей.
У Малокатеринівці зараз пошкоджені близько 40% будинків, каже Володимир Сосуновський. Загалом у Кушугумській громаді, до якої належить Малокатеринівка, є близько 20% руйнувань. З громади виїхало близько половини її жителів. Ті, що залишилися, намагаються адаптуватися.
Поки ми не говоримо про евакуацію, на сьогодні ну, заходи по безпеці одні, що якщо FPV, то чуєте звуки моторчиків цих, ну, самого FPV-шки, то забігайте в хату і так далі, тому що там нема такого заряду детонації для того, щоб, ну, підірвати всю хату. Ну, страждають, я ж кажу, криші, вікна, двері, тобто, ну, стекло, ну, все вилітає. А так, в принципі, на сьогодні немає ще поводу для евакуації. Тобто так рекомендовано, ми говоримо людям з Малокатеринівки по можливості краще до стабільної ситуації виїхати там до близьких, знайомих кудись за територію. А селище Кушугум і Балабино, в принципі, живуть в такому, ну, в своєму руслі.
Потерпають від FPV-дронів не тільки будинки чи цивільні автівки. Окупанти постійно намагаються пошкодити системи зв'язку, каже голова Кушугумської селищної ради Володимир Сосуновський.
В основному, ви ж бачите, от практично всі наші телекомунікаційні вежі Київстар, Водафон і так далі розбиті дронами, вони підлітають, тільки їх зробили представники цих фірм, да, встановили, то через день, через два знову залетів дрон, там розбив. В основному терор іде дроном, люди, звісно, ну, як бояться і так далі, сидять в домах, там, в підвалах.
А звісно, кожен вечір починається, як після темна, то ми чуємо десь там кілометр, два, три в полях нашої громади прилітають і РСЗВ, і КАБи, і так далі. Тому, ну, це, звісно, це воєнна справа, тобто це вони там артдуелі відбуваються. А по цивілки в основному тут б'ють FPV-дрон.
Що стосується сусідньої Запорізької, Херсонської області, то, як каже військовий експерт Павло Лакійчук, стабільність цієї ділянки обумовлює водна перешкода – річка Дніпро. Утім, російські угрупування надалі намагатимуться захопити Дніпровські острови.
На Дніпровських островах тут ситуація цілком зрозуміла. Хто контролює острови, той контролює берег противника. Тут ми першим ділом навіть ми убезпечуємо свій правий берег від ворожих ударів. Тому що одне діло працювати з островів, це, ну, місцеві мене зрозуміють, це лічені там десь сотні метрів, десь кілометри. А інша справа, ці острови, якщо їх контролюватимемо ми, і ворог туди не буде вилазити. Тому і така прихована під, не знаю, під покривадлом війна, я б її не назвав, ну вона дуже кривава там насправді.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.